Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся тридцятип'ятирічний герой Денис Пекарський. Воїн навчався у загальноосвітній школі номер двадцять вісім. Потім вступив до Державного університету «Житомирська політехніка». Паралельно закінчив і військову кафедру Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова.
Хороша людина, приємна людина, чемна людина. Завжди здоровався з нашими сусідами, допомагав завжди.
Денис мав багато захоплень – історія, археологія та нумізматика. Близькі назавжди запам'ятають захисника за його щире серце та усмішку.
Фотографируешь компанию, а он везде с улыбкой, везде такой, знаете, вот прям свет с него светился. Он любил свою семью, у него рос ребенок, у него всегда были планы на будущее. То есть он э, любил общаться.
Самий кращий друг, кум, брат, все, що в мене було.
З квітня дві тисячі двадцять третього року герой став на захист України. Отримав бойове поранення, але повернувся до лав Зе Се У.
Він коли був поранений в Запоріжжі, він, ми з чоловіком військові, також двоє. Він в Івано-Франківську проходив, там доставали осколок, проходив реабілітацію. В Коломиї проходив реабілітацію. Ми, я його останній раз там і бачила. Потім після реабілітації він поїхав в Дніпр, і там не стало мого брата.
У вічній скорботі – дружина, син, рідні, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять герою. Це котик Йося, якого нещодавно підстрелили у районі Мар'янівка.
Хороший, він до рук іде, він любить помазатися, там, поспати в обнімочку. Він не агресивний, він ніколи не нападе на людину, не поб'є, не поцарапає.
Власниця розповідає, ввечері котик вийшов на прогулянку, а додому повернувся вже кволий.
Зрозуміло, що щось не те, коли він майже не ходив, він сидів, трусився, йому було боляче, на руки взяти не можу, бо йому болить, він пищить.
Тож одразу відвезла свого улюбленця до ветеринара. Під час обстеження знайшли свіжу рану від кулі.
Єдиним варіантом було знайти пулю – це йти на рентген. І на рентгені ми її знайшли, вона в животику в нього.
Хто все-таки стріляв у тваринку, поки невідомо, проте правоохоронці вже працюють над встановленням причетних.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Поліцейські опитали власницю тварини. Нині проводиться подальша перевірка та встановлюються причетні особи.
Сама ж власниця припускає, злочинцем міг бути хтось з гостей бані, яка знаходиться неподалік їхнього будинку.
Або хтось з тих будинків, І все. Ну, я просто не знаю, хто ще може бути. Тут поруч є теж, є сусіди, у яких теж тварини. Я не думаю, що вони почнуть стріляти в чужих тварин.
На момент зйомки сюжету кіт не хотів пити та їсти і переживав стрес. Але сьогодні вранці Дар'я повідомила, що вижити Йосі таки не вдалося. Вікторія Колтунович, Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Даним законом внесені прогресивні зміни в частині звільнення платників податків від фінансової відповідальності за вчинення податкових правопорушень та порушень іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи. А саме, за помилкову сплату платником податків, в тому числі податковим агентом, грошового зобов'язання на інший бюджетний рахунок. На виконання пункту п'ятдесят сім один статті п'ятдесят сьомої Кодексу платник податків зобов'язаний самостійно сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену у поданій ним податковій декларації, протягом десяти календарних днів, що настають за останнім днем відповідного граничного строку, передбаченого Кодексом для подання податкової декларації, крім випадків, встановлених Податковим кодексом. Податковий агент зобов'язаний сплатити суму податкового зобов'язання, суму нарахованого, утриманого податку, самостійно визначеного ним із доходу, що виплачується на користь платника податку фізичної особи та за рахунок такої виплати у строки, передбачені кодексом. Якщо граничний строк сплати податкового зобов'язання припадає на вихідний або святковий день, останнім днем сплати податкового зобов'язання вважається операційний день, що настає за вихідним або святковим днем. У разі визначення грошового зобов'язання контролюючим органом за підставами, зазначеними у підпунктах п'ятдесят чотири три один, п'ятдесят чотири три шість пункту п'ятдесят чотири три статті п'ятдесят четвертої Кодексу, платник податків зобов'язаний сплатити нараховану суму грошового зобов'язання протягом десяти робочих днів, що настають за днем отримання податкового повідомлення рішення. Крім випадків, коли протягом такого строку такий платник податків розпочинає процедуру оскарження рішення контролюючого органу. Пунктом сто дев'ять два статті сто дев'ятої Кодексу визначено, що порушення податкового законодавства та порушення вимог, встановлених іншим законодавством, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи, тягне за собою відповідальність, передбачену Кодексом та іншими законами України у вигляді штрафних, фінансових санкцій, штрафів та або пені. Законом номер три тисячі шістсот три внесено зміни до пункту сто дванадцять вісім статті сто дванадцятої Кодексу. Зокрема, доповнено новим підпунктом сто дванадцять вісім вісім прим, яким встановлено, що обставинами, які звільняють від фінансової відповідальності за вчинення податкових правопорушень та порушення іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи, є помилкова сплата платником податків, в тому числі податковим агентом, грошового зобов'язання на інший бюджетний рахунок без порушення законодавчо встановленого строку сплати податку або узгодженої суми грошового зобов'язання до бюджету.
Умовою підтвердження таких обставин є вчинення платником дій, передбачених статтею сорок третьою цього кодексу щодо повернення помилково сплачених грошових зобов'язань. Також законом номер три тисячі шістсот три врегульовано питання ненарахування, анулювання нарахованої пені за помилкове зазначення платником податків у платіжних документах неправильного бюджетного рахунку отримувача коштів за умови своєчасної сплати податку або узгодженої суми зобов'язання до бюджету. Так, внесені законом номер три шістсот три зміни передбачають викладення в новій редакції підпункту сто двадцять дев'ять дев'ять вісім пункту сто двадцять дев'ять дев'ять статті сто двадцять дев'ятої Кодексу, яким встановлено, що пеня не нараховується, а нарахована пеня підлягає анулюванню у разі помилкової сплати платником податків, в тому числі податковим агентом грошового зобов'язання на інший бюджетний рахунок, але без порушення законодавчо визначеного строку сплати податку або узгодженої суми грошового зобов'язання до бюджету. Умовою підтвердження таких обставин є вчинення платником дій, передбачених статтею сорок третьою цього кодексу щодо повернення помилково сплачених грошових зобов'язань. Дані зміни застосовуються починаючи з шістнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого. Наголошую, що для звільнення платника податків від фінансової відповідальності за вчинення податкових правопорушень, зокрема в частині порушення правил сплати, перерахування грошового зобов'язання, відповідно до статті сто двадцять четвертої, сто двадцять п'ятої Кодексу та неврахування, анулювання пені відповідно до статті сто двадцять дев'ятої Кодексу, потрібним є дотримання визначених обставин. Першою обставиною є сплата узгодженого грошового зобов'язання платником податків, у тому числі податковим агентом, на інший бюджетний рахунок, ніж той, що передбачений для сплати того чи іншого податку, збору, платежу, контроль за яким покладено на контролюючі органи. Другою обставиною є сплата узгодженого грошового зобов'язання не пізніше законодавчо визначених граничних строків сплати податків, зборів платежів. Обов'язковою умовою для здійснення повернення сум грошового зобов'язання та пені є подання платником податків заяви про те пове-, про таке повернення, крім повернення надміру утриманих сплачених сум податку з доходів фізичних осіб, які повертаються контролюючим органом на підставі поданої платником податків податкової декларації за звітний календарний рік за результатами проведення перерахунку його загального річного оподатковуваного доходу протягом тисячі дев'яноста п'яти днів від дня виникнення помилково та або надміру сплаченої суми та або пені. При цьому платник податків подає заяву про повернення помилково та або надміру сплачених грошових зобов'язань та пені у довільній формі, в якій зазначає напрям перерахування коштів, зокрема на погашення грошового зобов'язання та або податкового боргу з інших платежів, контроль за справляння яких покладено на контролюючі органи, незалежно від виду бюджету. Пункт сорок три чотири статті сорок третьої Кодексу.
Такий платник має можливість подати заяву в електронній формі через приватну частину електронного кабінету за ідентифікатором форми ай пі тринадцять нуль два нуль нуль один або у довільній формі через меню «Листування з Де Пе Ес» приватної частини електронного кабінету. Звертаю увагу, що відповідно до частини другої статті другої Закону України від восьмого липня дві тисячі десятого року номер дві тисячі чотириста шістдесят чотири шість про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування лише цим законом визначається, зокрема, порядок нарахування, обчислення та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Частиною другої статті восьмої цього закону встановлено, що єдиний внесок не належить до системи оподаткування. Отже, зазначені вище положення про звільнення від фінансової відповідальності не поширюються на відносини, що виникають під час провадження діяльності, пов'язаної зі збором та веденням обліку єдиного внеску. Водночас звертаю увагу, що сплата Пе Де Ве до бюджету здійснюється з рахунків відкритих у СЕА Пе Де Ве, тобто в частині помилкової сплати платником узгоджених податкових зобов'язань з Пе Де Ве, що задекларовані платником у поданих податкових деклараціях з Пе Де Ве, уточнюючих розрахунках, норми підпункту сто дванадцять вісім вісім прим, пункту сто дванадцять вісім статті сто дванадцять та підпункту сто двадцять дев'ять дев'ять вісім пункту сто двадцять дев'ять дев'ять статті сто двадцять дев'ять Кодексу не застосовуються. Проте, в частині помилкової сплати платником суми грошового узгодженого зобов'язання, визначеного за результатами контрольно-перевірочної роботи, згідно з податковим повідомленням рішення, норми підпункту сто дванадцять вісім вісім прим та підпункту сто двадцять дев'ять дев'ять вісім пункту сто двадцять дев'ять дев'ять статті сто двадцять дев'ять Кодексу застосовуються. Для забезпечення організації роботи при поданні заяви про помилково про повернення помилково та або надміру сплачених грошових зобов'язань рекомендуємо платникам податків повідомляти про обставини своєї сплати узгоджених грошових зобов'язань на інший бюджетний рахунок, ніж той, що передбачений для сплати платежу, із зазначенням інформації щодо податкового періоду та реквізитів платіжної інструкції на перерахування відповідних коштів до бюджету. Наголошую, що рахунки для сплати податків і зборів до державного та місцевого бюджетів на дві тисячі двадцять четвертий рік розміщено на субсайті Головного управління Де Пе Ес у Житомирській області.